Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в якась скоросна, ну, якась гонку 12. Так, давайте спочатку. Ого, яка тут шутка. Давайте спочатку нормально зайдемо. <laughs> Дивіться, як я смішно бігаю. Розказую, що тут треба робити. У нас ця гра випустила якусь новорічну обнову. Хтось каже, що в кінці якийсь приз, хтось каже ще щось. Ну, давайте ми почнемо нормально проходити. Так, оп, оп. Так, оп. Мені дуже цікаво, що там в кінці, але от ми можемо бачити, що ми тут до кінця не дійдемо, тому що це буде аж занадто довго. Ой, я думала, якщо чесно, що я впаду, але добре, що я не впала. Так, ми дійшли до першого чекпоінта. Наскільки я поняла, там чекпоінт, бо якась дівчинка там респавнулась, десь теж впала. Так, такс, такс, проходимо. Якщо будуть якісь, не знаю, там звуки, то дуже мене пробачте, тому що я. Ой, я хвора. <laughs> Я хвора, і в мене трохи кашель. І взагалі я, ну, вже тиждень на лікарняному, тому вибачте мене, якщо щось буде, бачите, в мене зараз соплі, я з цим нічого не зроблю. У мене вже тиждень соплі, коротше, дуже мене сильно вибачте. Але, тим не менше, я для вас все рівно знімаю відео. Так, спригаємо, пригаємо, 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 пригаємо і ще раз пригаємо. Так, я би хотіла вас спитати, щоб не хочете ви, щоб я зробила вам туторіал на оцей мій скін, тому що багато хто не знає, як отримати оці навушники, крила і волосся. Тому наступне відео, якщо ви захочете, пишіть мені в коментарях, я можу зробити іменно цей туторіал, тому що дуже багато хто хоче, але попрост-напросто не знає, на яку карту заходити і взагалі як їх получити. Напевно, ця дівчинка, яка зі мене, теж не знає, як отримати, тому що вона ще їх не получила. Так, я трошки вирвалась від неї вперед. Це добре. Давай трохи зупинимося, відпочинемо, тому що я вже, якщо чесно, так бігати мені дуже важко, тому що я на телефоні граю, і це якось трошки. Ну, ви могли вже замітити, що я на телефоні граю, тому що. <laughs> Ладно. Проходимо далі. Раз, два, три. Ой, я думала, якщо чесно, я впаду, бо я там відволіклась на дещо. Опа. А це наш чекпоінт чи що це? Мені здається, що ні, це не чекпоінт. Тому бажано не падати тут. О, тут вже, бачите, тут вже ускладнено, тому що тут ми, бачите, пригаємо і тут вже двойне, тобто тут вже прям не розслабляємося. Ой, я вмерла.
Це, кстати, перший раз, коли ми заділи цю штуку. Це дуже навіть добре, тому що я думала, що ми вже за цей період, до того, як я зняла відео, я думала, що ладно, напевно, що я тут вже тисячу раз помру і ви не захочете дивитись, але один раз я рахую, що це дуже нормально. Такі всі так смішно бігають, я також, це взагалі дуже смішно. Дивитись так. Так, дівчинка тут вмерла, але я не вмерла, це добре. А тут ніби легше, ні, тут лише одне. Але тут, бачите, якось прям так нахиляється. Да. Обстановочка не нахиляється. Тут у нас якісь є тропи, давайте пройдемо цей жовтий level. Я подивлюсь, що це у нас за тропи, якісь пети в нас є, але, наскільки я зрозуміла, вони за робокси, тому що всі такі кнопочки, вони за робокси, я вже це знаю. Я вже не другий, не третій рік граю в Roblox. Ой, кстати, напишіть, скільки років ви вже граєте в Roblox, або скільки місяців, або скільки взагалі днів. Нажмемо на ці тропи. Ага, я поняла. Вони за 50 робоксів. Нам цього не треба, тому що в мене поки що робоксів нема. Але, кстати, в своєму телеграм-каналі не забувайте заходити на нього. Там, кстати, скоро буде, може розігруватися якісь пару робоксів, 10 або 20, але все рівно вони там розігруються, тому не забувайте заходити на мій телеграм-канал. Я вже під цим відео кажу, а ви ніяк не заходите на них. Я не розумію, чому. Опа, ми дійшли до фіолетового. Я не розумію. Це мало бути от перший або другий level. Ну, вони ж такі легкі, нащо їх кладуть на такий вже більш професіональний level. Тому що вони прозрачні, і весь прикол, що тут треба так падати. Може, а давайте попробуємо від першого лиця проходити. Кстати, я замітила, що тепер в трендах проходити від першого лиця, це, типу, дуже круто, якось я не знаю, в чому прикол, звісно. Але, ну, такий тренд, значить, знімаємо. Знімаємо, дівчатки, знімаємо. <laughs> Ой, щось мені так вже погано, якщо чесно. Так що як. Так, проходимо. От, якщо чесно, ці кружечки вони реально трошки важкуваті, бо вони маленькі. Ні, я вмерла. А, я не хочу опять ці кружечки проходити. Нам треба більше не падати, тому що не хочу знову ті кружечки проходити. А, це от ободочок, от коли ми. О, все, пропав. Ну, блін, я не хочу, благаю. Ну, за що? Я не хочу це проходити. Ну, це не то, що важко, це якось. Коротше, ладно, проходимо. Проходим, девочки, проходим. Нет! Ну, нащо мені за 800 робоксів вашу цю штуку? Я би. Це взагалі не цікаво. Тоді який сенс це проходити? Чисто просто подивитись, що там в кінці, і все. Поставити 800 робоксів, там ніяких робоксів немає, нічого немає, і ми дуже проходили. Кстати, там далі у нас якісь закриті локації. Ну, далі щось. Ой, я думала, якщо чесно, я вмру. Ай. Опа.
Так. Вау, там щось далі бачу важке. Далі я не буду від першого лиця, тому що я умру. 1000%. Раз, два, три. Так, це у нас сюди. О, я тут. Так, вау, тут так прям. <laughs> Так, це що таке? Якісь вже сходинки, і тут на тих сходинках. Прикиньте, ви йдете по якихось сходах, десь йдете собі, куди вам треба піти, там, до школи чи куди, в парк якийсь, а там ви йдете, нам треба ще перепригати якісь перешкоди на сходах. У мене таке доволі деколи бувало, що я йду, а там куча якихось банок, бутилок, якісь там розбиті кусочки від сходів. У мене таке бувало, бо я там живу, і мені треба завжди по сходах йти, і тому я майже завжди по цих розламаних сходах ходжу. То я вже, кстати, ну, хочу, щоб там, не знаю, хтось скинулися всі. Вау! Ну, кстати, якщо ви хочете другу частину, то обов'язково мені пишіть, а на цьому я вже буду завершувати. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Не забувайте класти лайки та підписуватися на мій канал. Я дуже хочу добити 10 підписників. Всім пока-пока!